Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, це канал про автомобілі. Ви знаєте, у нас є постійна рубрика, яка постійно виходить, це авто в наявності в продажу в дорозі. Тобто у нас є послуги по пригону автомобілів зі Сполучених Штатів Америки, зі, з Норвегії, а, так то, а також з автопідбору в Україні. І коли ми веземо під клієнтів автомобілі, то ми також купуємо і собі автомобіль. Тобто паралельно, коли шукається автомобіль для клієнта, шукається і для себе автомобіль на продаж. Тобто, коли ми бачимо якісь гарні варіанти, якщо це з Америки, да, такий м, цікавий варіант з мінімальними пошкодженнями, по гарній ціні, в гарній комплектації, ми бачимо, що ми його можемо купити, привезти, як мінімум в Україні це нам буде цікаво, тобто його можна зробити, заробити. Та поки автомобіль знаходиться в дорозі, він по вигідній і приємній ціні пропонується для вас. Ви можете його забронювати під себе е, з двома варіантами. Або з ремонтом у нас на С Т О під ключ, тобто в результаті отримати готовий автомобіль, або з ремонтом у себе, тобто самостійно зайнятися ремонтом і відновленням цього автомобіля. А з нашими роботами, як ми працюємо під ключ, ви, якщо не бачили, ви можете перейти познайомитися в соцмережах по посиланням під цим відео, тобто там Viber, Instagram, Telegram, все є. Також є на каналі в YouTube окремий розділ «Готові роботи авто із США», тобто готові автомобілі, які ми видали клієнта, тобто клієнтам, як ми робимо, як ми працюємо, як ми все узгоджуємо, як ми вибираємо автомобілі, як ми ремонтуємо, ви можете все там побачити. Зараз пропоную перейти безпосередньо до варіантів, які у нас є зараз викуплені з аукціону, які вже прямують в Україну, які ми вам зараз вже пропонуємо по гарній ціні, ви можете їх забронювати під себе. І так, починаємо. Перший автомобіль, який я хочу вам показати, це Jeep Cherokee Latitude Lux дві тисячі двадцять першого року випуску. Він має невеличкий пробіг, всього вісімнадцять тисяч миль. Автомобіль з три і два двигуном, на автоматичній коробці передач та має front-wheel drive, тобто так, це передній привід автомобіля. Звичайно, хотілося б на повному, але оскільки у нас дуже гарна комплектація автомобіля, у нас невеликі пошкодження в автомобіля, у нас ціла безпека по автомобілю, то і гарна комплектація. Ось бачите, тобто повністю шкіряний салон, електроприводи, це все є. Далі у нас виходить електрокришка і автозапуск. Тобто автомобіль досить так гарно зафарширований. Великий екран, парктроники і контроль смуги. Ну, тобто комплектація супер, і з таким пробігом, ну, мені здається, це мега класне авто. Бачите, ось основний е, удар, тобто це у нас е, основний підсилювач, удар прийшовся поверху, в лівій частині, і підсилювач не заділо. Якщо ми подивимося по стіку, автомобіль у нас дванадцятий місяць двадцять першого року. І так, да, друзі, тобто цей автомобіль майже двадцять другого року. Автомобіль ми пропонуємо по дуже вигідній ціні в дорозі. Ви можете забронювати вже зараз його під себе по ціні чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Що сюди входить? Сюди входить, значить, вартість автомобіля з вартістю оплати його за кордон, з послугами, з доставкою в Київ, з розмитненням, повністю з усім. Але прорахована вартість при умові, що буде чотири автомобіля в контейнері. Коли на, на етапі відбору авто на аукціоні, я не розумію, скільки буде автомобілів в контейнері, тому що зараз люди перестали купувати седани, хетчбеки. Всі тепер хочуть тільки кросовери, а чотири кросовера в один контейнер не влазить. Тому потрібно впихати три, а три, то відповідно і доставка дорожча, тому що ділиться не на чотири, а на три. Тобто там ціна зросте, якщо що, не набагато, там на двісті-триста доларів, не більше, але в залежності від того, скільки буде машин в контейнері, тобто пропонується така ціна. Як на мене, вона досить вигідна і досить цікава, тому що в Україні на даний момент таких пропозицій в продажу на авторіа, таких автомобілів навіть немає. Ідемо далі. Ідемо далі і е, дивимося, цей автомобіль у нас уже на майданчику перевізника. Бачимо, він буде відправлятися з порта Саванна. Ось його другого червня ми купили, сьомого забрали з майданчика перевізника і дев'ятого буквально сьогодні його доставили. Сьогодні у нас дев'яте червня на майданчик перевізника. Так, у нас панорами немає, у нас є детальні фотографії по автомобілю. Такі фотографії отримує кожен замовник, якщо замовляє з нами автомобіль під ключ, чи якщо купує авто в дорозі, без різниці. Тобто автомобіль спочатку купується на аукціоні, потім доставляється на майданчик перевізника, робляться додаткові фотографії для більшого розуміння, що з автомобілем, ну і мати більше інформації безпосередньо про нього. І бачите, детально все відфотографовують, і низ автомобіля, і верх, ну тобто, щоб були досить багато, було багато інформації. На цьому екрані у нас Apple CarPlay, Android Auto, бачите, є контроль смуг, клімат-контроль двохзонний. Тобто комплектація така досить гарна в цього автомобіля. Далі цей автомобіль буде формуватися в контейнер, буде відправлятися. Тут з'явиться номер контейнера, номер букінга. Тут уже буде, коли він прибуде в Литву, тут коли судно вигрузиться, і тут, коли відкриється контейнер, з'являться додаткові фотографії автомобіля.
Тобто кожен, хто з нами чи бронює авто в дорозі, чи замовляє авто під себе під ключ, тобто якщо у нас в наявності в продажу немає потрібного автомобіля, це не біда. Зателефонуйте, контакти знаходяться під цим відео, і ми у ваших параметрах будемо вибирати вам автомобіль і по узгодженню будемо торгувати тільки узгоджені лоти до узгодженої ставки, поки не виграємо вам авто і купимо його. Далі вам також надається така ссылочка для слідкування за власним автомобілем, і у вас є повний контроль над ним, тобто де він знаходиться, його додаткові фотографії, коли прибуває там та таке інше. Ідемо далі, і наступний автомобіль, який я хочу вам запропонувати, це буде Jeep Compass в комплектації Trailhawk дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль має шістдесят шість тисяч пробігу, два і чотири на повному приводі, звичайно. Ну, Trailhawk не може бути не на повному приводі. п'ять двісті ми виграли цей автомобіль. У нас невеликі пошкодження в цього автомобіля в правій передній частині. Ось саме в цьому колесу. Бачите, десь на бездоріжжі щось він їхав, їхав, їхав. Думав, що він цар гори і може все, і переоцінив свої можливості, і ось на щось наїхав, пробив колесо, і ось отут у нас відбулося пошкодження. Тобто автомобіль використовувався по призначенню. Спрацювала у нас безпека, торпеда, руль, коліна, тобто, бачите, але це не проблема. Ми е- всю безпеку відновлюємо, на відновлення безпеки дається сертифікат гарантії, сертифікат якості і те, що ця безпека наступного разу спрацює сто відсотків, тобто є такий сертифікат і така пожиттєва гарантія, скажімо тако. Робимо в досить серйозної перевіреної фірми міста Києва, і наші замовники, якщо потрібно відновити безпеку, отримують це. Навіть коли в майбутньому вам доведеться продавати цей автомобіль, знаєте, часто на авторіа дзвониш, телефонуєш, дивишся, приходиш дивитися автомобіль, а за безпеку, ой, та я там, ей, та, е, е, е. Ну, тобто нема ніяких ні актів виконаних робіт, ні сертифікатів, нічого. То у нас є і акт виконаної роботи, і сертифікати. Коли ви будете продавати свій автомобіль, зроблений з нами, ви наступному володарю, власнику зможете показати, що все зроблено і в автомобіля реально безпека є, а не на словах, як часто люблять чухати на авторі. Йдемо далі, дивимося по комплектації. У нас великий екран, на якому у нас Apple CarPlay, Android Auto, це все є двохзонний клімат, безключовий доступ, це в автомобілі все є, круїз-контроль. Так, далі дивимося, у нас великий екран, звичайно, і ось тут. Ну, такі невеличкі пошкодження цього автомобіля. Ось другий місяць двадцятого року, тобто двадцятим роком автомобіль стане на облік. Зараз ми з вами подивимося, що він у нас. Ага, він у нас, е, значить, забраний п'ятого червня.
п'ятого виграний, сьомий забраний з аукціона, дев'ятого, тобто сьогодні ми його очікуємо на майданчику перевізника, але ще його немає. А, тобто фотографії будуть або сьогодні, або до понеділка, я думаю, з'являться. Тому, якщо вас зацікавив цей автомобіль, пишіть мені в особисті. Ігор, я займаюся авто із США. Максим займається автомобілями з Норвегії і автоподбіром в Україні. Тобто, якщо по автомобілям з Америки, пишіть мені. Я вам е, надам більше інформації про автомобіль. Відправлю Carfax, посилання для слідкування, додаткові фотографії за автомобілем. Тобто все-все-все вам надам, ви зможете прийняти рішення. Яка ж ціна цього автомобіля? тринадцять тисяч чотириста доларів. Так, автомобіль уже порахований, так як і попередній, з купівлею, з оплатами, з доставками в місто Київ і розмитненнями. Е, тринадцять тисяч чотириста. Це досить така непогана ціна. Порахувати вартість ремонту по фотографіям не є можливим. Так, я вам можу сказати точно, що це не буде дешево, тому що якісний ремонт неможливо кошту, не може коштувати рівно стільки, скільки і дешев, дешевий ремонт, да, там із саморізів, клея і так далі. Тому що там все склеєно, приклеєно, а тут куплені нові запчастини, а нові запчастини коштують грошей. Знаєте, досить часто мені все-таки задають це запитання. Скільки коштує ремонт, скільки коштує ремонт. Е, да, я по цьому автомобілю вас би зорієнтував би десь все-таки біля чотирьох-п'яти тисяч. У нас все-таки невеликі пошкодження, але треба буде зробити безпеку. Е, я думаю, в цей бюджет можна буде поміститися. Але прогарантувати і сказати точно цього по фотографіям просто неможливо, тому що більш точно буде розуміння, коли автомобіль розбереться, зробиться йому дефектування, зрозуміється, що в ньому потрібно зробити, чи десь ушов у нього кузов, чи не ушов, чи потрібно його тягнути, не потрібно, скільки деталей буде підфарбування, тільки тоді буде більш якесь точне розуміння. І тільки в самому кінці, коли автомобіль буде готовий, можна зрозуміти, скільки він вийде. Але він не може коштувати тих самих грошей, що неякісно зроблений автомобіль. Тобто, дивіться, ви приходите на базар, і, наприклад, там продаються помідори. В одному ящику по десять гривень лежать гнилі помідори, в другому ящику лежать свіженькі, тільки зірвані з грядки за двадцять гривень свіженькі помідори. Ну як гнилі помідори можуть бути по ціні свіженьких? І як свіженькі можуть бути по ціні гнилих? Я думаю, ви маєте це розуміти. Тому, звичайно, ви можете вибрати автомобіль з нами, ми можемо вам його довести до Києва, ви забрати його там під свій ремонт, ми можемо вам довести його Полтава, Лубни, Харків, Одеса. Досить багато автомобілів ми зараз привозимо, тому що з нами надійно привозити авто із США, і ви сто відсотків його отримуєте. І люди, хто раніше брав автомобілі на продаж, зараз беруть їх через нас. Тобто, якщо ви хочете також брати через нас авто на продаж, телефонуйте, можна буде Подивитись, поговорити про якісь спецумови. Так ось, е, уже там під свій ремонт ви можете там собі придумувати, щось приклеїть, щось склеїть, щось десь саморізом підкрутить, знаєте, а не нове купувати. Але ми цього робити не можемо, тому що ми перед вами несемо відповідальність за якість ремонту. А ми не можемо зробити якісний ремонт із саморізами. Ну це якби саме по собі несумісно. Переходимо до третього автомобіля, який ми пропонуємо для продажу в дорозі, для бронювання в дорозі по гарній ціні. Це Ford Edge дві тисячі двадцять першого року. Цей автомобіль ми виграли на аукціоні Copart за шість дев'ятсот Buy Now ми його забрали в страховій компанії State Farm Insurance. Двохлітровий передній привід, шість тисяч миль пробіг в автомобіля. І е, ми зараз подивимося, як він виглядав у нас на аукціоні. І у нас вже є фотографії цього автомобіля. Він вже у нас в контейнері. Ми недавно на минулому тижні його тільки купили, а він вже в контейнері прямує в Україну. Тобто до, досить швидко його запакували в контейнер і відправили. Відкриваємо фотки. Так, дивимося. У нас фронтальне переднє пошкодження. На перший погляд виглядає досить таки страшненько. Тут у нас все ціленьке, комплектація S E L, це гарна комплектація цього автомобіля. Тут у нас все ціленьке і знову передок. Тобто він передком заїхав в якийсь стовпчик. Виглядає, звичайно, так трішки страшненько. Десь він щось таке прим'яв. Але, по суті, якщо розібратися, то це звичайний ремонт передньої частини. Нічого такого у нас тут надзвичайного немає. Всі запчастини потрібно буде зняти, виконати, поставити нові, натягнути лонжерони і поїхав. Кожаний салон, електроприводи сидінь, повний електропакет, тут уже шайба. І оскільки це двадцять перший рік, це другий рестайл цього автомобіля. І у нас уже тут от такий здоровенний екран у виді планшети, знаєте, коса під Tesla Model S або Tesla Model X. Тут у нас, звичайно, автозапуск, електрокришка багажника, дистронік, утримання полоси, підігрів сидінь, керма, все є в автомобілі. Найважливіше, найкрутіше, що в нього є, це шість тисяч миль пробігу, це там біля десяти тисяч кілометрів, ну майже нова машина. Ось у нас фото підкапотного пространства, ми бачимо, ось підсилювач ушов ось сюди, ну і, і все, і все далі зрозуміло. Потрібно буде робити ремонт і відновлення. Чистий по стіку, двадцять перший рік, восьмий місяць двадцять першого року. Та не, відразу не відходячи від каси, дивимося. тридцять першого травня ми купили, шостого його забрали з аукціона, восьмого привезли на майданчик, і уже ось восьмого червня він уже загружений в контейнер вчора і прямує в Україну. п'ятнадцятого липня попередньо очікується прибуття. Ось у нас номер контейнера, номер букінга. До речі, по цьому номер контейнера можна забивати в міжнародний моніторинговий сайт, де знаходиться автомобіль. Тобто пишемо трекінг, Контейнера. Так, відкриваємо трекінг контейнера. І далі, що нам потрібно зробити? Е, беремо ось номер контейнера, ми його копіюємо. Ось так, ми його копіюємо. Заходимо сюди, вставляємо і нажимаємо пошук. Тепер ось цей контейнер – це міжнародний сайт по трекінгу контейнерів. Він показує, де знаходяться контейнери, на якому етапі слідкування. І якщо ми будемо дивитися якийсь контейнер, який прям, ну, виплив уже більш давно, то буде показувати, що він десь там біля Іспанії, Франції, біля Великобританії там, чи біля Литви і так далі. Звичайно, у нас тільки вчора він був загружений і ще, можливо, не підгрузився на цей сайт, тому він його показувати може ще не буде, або буде показувати, що ще він знаходиться в Сполучених Штатах. Але тим не менш так можна трекати завдяки номеру контейнера, де знаходиться ваш автомобіль, звичайно, якщо це вам цікаво. І ось у нас вже підтягнуло, ось бачимо, восьмого липня у нас загружений в контейнер на судно. Судно вже йде в Клайпеду, Литва. Можливо, це навіть буде прямий рейс на шістнадцяте липня планується прибуття цього автомобіля. І ось червоною крапочкою показується, де саме знаходиться цей е, контейнер. Ну і потім він буде переміщатися отак по морю і отак, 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 отак йти на Клайпеду. Е, є у мене ще один виграний автомобіль. Ось. Бачите, Jeep Cherokee Limited дев'ятнадцятого року, сорок три пробіг, три і два, чотири на чотири, повний привід. Виграв я цей автомобіль за шість триста. Спочатку продавець хотів, хотів вісімнадцять тисяч за нього, тепер спустився, хоче сім триста, та я не погоджуюсь. Я хочу цей автомобіль забрати за шість триста. В даний момент я пропонувати вам цей автомобіль для бронювання не можу, тому що я його ще не виграв. Е, мені потрібно, щоб продавець погодився на мою ставку, тоді там при шість триста потрібно порахувати, це десь біля п'ятнадцяти з половиною буде цей автомобіль в продажу в дорозі. Автомобіль досить гарний, досить крутий. У нас пошкодження в лівій задній частині, ось такого формату, воно ну прям мінімальне. Ось, ось сюди щось так трошечки приїхало. А все інше в нього досить цікаве. Ціла безпека, максимальна комплектація Limited, парктроники, це все є, сорок два пробіг. І, здається, в нього є навіть панорама. вісімнадцятого року ця, ця машина. Так, є навіть у нього панорама. Тому, якщо цей автомобіль мені віддадуть, в першу чергу я е, виложу його в Instagram, Facebook, Telegram і Viber. Е, тобто підписники цих соцмереж побачать його першими.
Е, на YouTube там таке відео записується раз в тиждень, раз в півтора. Воно дійде трошки пізніше. Якщо ця машина залишиться ще в продажу, ну я думаю, з таким пошкодженням її заберуть досить швидко, е, то вона попаде в наступний випуск. Якщо ні, то ні. Тому підпишіться обов'язково на ці наші соцмережі, посилання, які знаходяться під відео, щоб не пропустити цікаві пропозиції, які ми пропонуємо в наших соцмережах. Також щодня ми показуємо, як ми працюємо. Зараз ми з вами давайте попробуємо оновити сторіночку для того, щоб точно розуміти, чи віддали нам цю машину на даний час чи ні. Так, оновлення проходить. Ні, ось оновили. Так, ожидається ответ продавця. Я виграв шість триста, сім триста. Ну, в общем, чекаємо. А поки ми чекаємо на наш Jeep Cherokee, у нас є ще один автомобіль в наявності в продажу в дорозі, це Smart. Ви його бачили на попередніх відео. Автомобіль досить крутий, класний. Ми вибрали його в Норвегії по тій простій причині, що він свіженького року, чистий двадцятий, стане на облік двадцятим роком, і в нього двадцять одна тисяча кілометрів пробіг. Тобто маленький свіженький пробіг. Ось так виглядає наша соціальна мережа Facebook, ви можете на неї підписатися. Та ось я вам покажу зараз фотографії. Цей автомобіль уже знаходиться на загрузці в Лит-, в Норвегії. Буквально на наступному тижні ми вже очікуємо під кінець наступного тижня прибуття його в Україну. Ціна автомобіля дванадцять тисяч сімсот доларів. А, ціна знижена і діє тільки поки автомобіль в дорозі. Коли автомобіль прибуде, ціна буде, звичайно, вища. Якщо ви прийдете подивитись на авторіа, подібні автомобілі продаються чотирнадцять з половиною, п'ятнадцять з половиною, шістнадцять з половиною тисяч доларів. Тому, про, ну як подібні? Подібні, но не такі. Не з такого року і не з таким пробігом. Ну, <laughs> ну, тим не менш, вони похожі. Е, машина чотирьохдверна, повноцінна, це електрокар з запасом ходу біля ста сорока кілометрів, вам його точно буде вистачати. І це нова машина, в яку не потрібно інвестувати гроші в ремонт, е, і, знаєте, всипати туди. У нас, е, гарний красивий кузов двох кольорів. Е, капот, бампер і двері у нас чорного кольору, і основна капсула у нас такого оранжевого кольору. Досить красиво, симпатично все виглядає. В автомобілі автоматична коробка передач, чотири двері, тобто чотири пасажири, навіть п'ять може їхати в цьому автомобілі. Так, він невеличкий, він міський, звичайно, цей автомобіль хетчбек, але він дуже корисний і досить сильно може економити вам кошти. В автомобілі встановлена сучасна магнітола, Apple CarPlay, Android Auto, кліматична установка, два ключа, клімат, як я сказав, вже є, щось він тут знаходиться, круїз-контроль у нас, звичайно, є в цього автомобіля. Підігріви сидінь, це обов'язково, підігріви керма, це все у нас, звичайно, є. Зарядка, додаткова гума, все йде з автомобілем.
Ось у нас, бачите, такі прикольні кнопки, як в спорткара, ну, для керування мультимедіа. Ось пробіг двадцять одна тисяча кілометрів. Ну, це майже нова машина, тому є сенс її вибирати. Є камера заднього виду, як я сказав, уже два ключі. Оптика у нас звичайна, зимова гума в гарному стані, є ще літня гума також в гарному стані. дванадцять тисяч сімсот доларів, і цей автомобіль може стати уже вашим. Буде в Україні, в Києві на наступному тижні, тому не пропустіть і забронюйте, поки є така можливість. А, ну, а ми потихеньку будемо переходити до завершення цього відео. З вами був Ігор, mi2auto. Як ви вже зрозуміли, підпишіться на наші соціальні мережі для того, щоб не пропустити саме цікаве. Підпишіться на канал, якщо ви також ще цього не зробили, тому що ми привозимо цікаві гарні автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, Норвегії, займаємося автопідбором в Україні, можемо вибрати в Києві вам гарну автівку. Тобто з нами ви сто відсотків можете придбати гарну перевірену автівку чи зробити її під ключ під себе, таку, як вам потрібно. Як правило, якщо це США, то це кросовери, як правило, якщо Норвегія, це електрички, ну а вибір в Києві, звичайно, це з того, що є. Так, є гарні автомобілі в продажу також, їх потрібно знаходити, це досить складно, але, як правило, це буде якийсь компроміс. Щоб не було компромісів, потрібно замовляти і вести під себе нормально зразу робити машину. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!